За дві тисячі двадцять другий рік у Павлограді здійснили понад тринадцять з половиною мільйонів пасажироперевезень. Гострою залишається проблема перевезення пільгової категорії населення. Скарги нарікання надходять як від пільговиків, так й від перевізників, доповів начальник транспортного відділу виконкому.
Задоволення потреб населення громади, безпечність. Законом передбачено ряд пільгових категорій, яким дозволено пільговий проїзд. Але за ініціативи міського голови за рахунок міського бюджету додатково надається пільга для тих категорій, яким не передбачено законодавством для безкоштовного перевезення. Не дивлячись на бойові дії в країні, в місті продовжує діяти програма.
У салонах тридцяти семи діючих маршрутів встановлені валідатори для реєстрації проїзду та нарахування компенсаційної виплати за пільговий проїзд пасажира.
Загальний обсяг перевезення за дві тисячі двадцять другий рік склав тринадцять мільйонів шістсот п'ятдесят тисяч пасажирів. З них громадян пільгової категорії сімсот тисяч. Виплачено компенсаційні виплати за пільговий проїзд у сумі сім мільйонів сімсот тридцять тисяч.
У дві тисячі двадцять другому році відділ транспорту розширив штат інспекторів з паркування.
У сфері розвитку та поліпшення стану паркувального простору, забезпечення безпеки дорожнього руху, а також підвищення рівня безпеки міста у дві тисячі двадцять другому році розширено функції відділу та введено дві штатні одиниці інспекторів з паркування, на яких покладено обов'язок здійснення контролю за дотриманням правил дорожнього руху в частині зупинки, стоянки та оплати послуг з паркування, які запрацюють найближчим часом.
Продовжується робота із запуску джі пі ес-навігаторів, а рух транспорту подовжено ще на одну годину у зв'язку із збільшенням світлового дня та переходом на літній час, доповів начальник відділу транспорту.